Всім привіт! Рада вітати вас на ще одному ролику, посвяченому моїм рослинкам. І сьогодні я з вами разом буду робити розпаковочку своїх рослин, яка мені прийшла з Фейсбуку. І от зараз ми бачите агланеому, яку я замовила. І бачу, в неї є, росте новий листочок. От така вона красунька. І загалом хочу сьогодні з вами поговорити про те, які етапи проходять мої рослинки після того, як я їх в когось придбаю. Ось. І оце зараз перед вами, до речі, я зробила розпаковочку дуже цікавої монстерки. Називається монстера Сальтипікана. Я взагалі вперше почула, що є така монстера, бо в моїй голові е, існує тільки дві монстери. <laughs> Ну, існувало, точніше, до цього моменту. Це монстера делікатесна, така класична велика, і монстера Адансона або Манкі, ось така маленька плетуча. От, а виявляється, ще є різні монстери, і це такий листочок, ну, мені геть не похожий на монстеру, але я буду з ним слідкувати, дивитися, як він буде рости, розвиватися. Так, наступний мішечок. Так, тут у нас буде щось дуже гарно запаковане. Ага, це у нас, виходить, філодендрон White Knight. Да, філодендрон White Knight. Ось він з такою дуже цікавою варієгатністю на листочках. В нього такі, як, як зірочки ніби на листочках розсипані, там такі білі вкраплення. От, такі от білі частинки невеличкі на листочку є, а ще один листочок взагалі наполовину біленький. Клас. О, на жаль, один листочок трішечки, трішечки засох, можливо, як їхав в дорозі, але ну, нічого страшного, ми потім підріжемо. Ага, і ще бачу, що тут росте новий листочок маленький. От, клас. Буду мати тепер собі в колекції ще такий філодендрон. У мене, в принципі, взагалі філодендронів не дуже багато, от, тому поповнюємо колекцію. Так, наступний мішечок, який ми розпакуємо, буде ось такій газетці з якогось журнальчику. Так, це у нас буде щось невеличке. Угу, да, це у нас буде фікус Еластік. О, перепрошую, не еластік, а фікус Тінекі. Еластік – це просто білий фікус, кажу білий, зелений. Еластік – це повністю зелений фікус, а цей фікус, бачите, з такою білою варігатністю на листочках. От, це фікус Тінекі. Мені дуже подобаються такі фікуси. І взагалі, в принципі, зараз важко уявити, що цей фікус буде дуже великий, ну, у нього великі будуть листя, от, розміром з руку, бо зараз він просто максимально малюсічка, такий крохотусічка. І взагалі здається, що дуже маленька буде рослинка, але ні, якщо з ним гарно доглядати, він буде великий, гарний, такий пишний фікус. От, я взагалі хотіла собі ще фікус ем, Бейліс. Боже, вилетіло з голови, згадала. Бейліс. Бейліс – це з рожевою варієгатністю, от, а я думаю, що згодом куплю, а поки в мене фікус Тінекі. Так, наступний пакуночок, це у нас буде щось таке гарно дуже упаковане в вату. О, це просто, це те, що я дуже хотіла. Я його я скрізь шукала цю рослинку. Я вже на Оликсі шукала, хотіла замовляти, вже була готова, вже хотіла оплачувати, але побачила, що в цієї людини з Фейсбуку, в якої я купувала ці рослинки, теж є церопегія Вуда. І я все, я сразу зрозуміла, що це сто відсотків я буду її брати, бо я дуже її хотіла. Це така мила ампельна рослинка, вона ліанкою росте, в неї так дуже-дуже мило спадають ці такі крохотусічки, крохотульні листочки вниз. Вони такі у формі сердечка. От, дуже милі, ззовні вони зелені, з такими м, темнішими вкрапленнями, а ззаду вони фіолетові. От, я бачу, що тут три такі м, точки росту у мене ніби, три віточки, раз, два, три. От, тому вона буде така прикольненька, миленька, дуже гарно дивиться в інтер'єрчику. О, тут бачу ніби мох ззаду, знизу, точніше, в стаканчику поклали. От, і такі манюсінькі листочки. Вони, до речі, більшими й не будуть рости. От, такі, як тут, вони такі і будуть, маленькі. Дуже прикольно дивиться в інтер'єрі в поєднанні з контрастними великими листями інших рослин. Ці маленькі будуть прикольно дивитися. Так, наступний пакуночок, такий величенький, оцей коричневий, щось тут буде велике. Так. О, о, це, ой-ой-ой, це теж те, що я дуже хотіла, це Epipremnum pinnatum alba. О, от, дуже мені подобається теж, він такою, бачите, перфорацією на листочках із е, варієгатністю. Це для мене дуже важливо, бо я дуже люблю варієгатні рослинки такими білою варієгатністю. От, бачите, перфорація така, тут на листочках будуть такі дирочки. От. Дуже прикольний. Деякі листочки чисто зелені, а деякі з білою варієгатністю. От. Класний. Мені дуже подобається. Взагалі епіпремнуми обожнюю. В принципі, будь-які. У мене їх дуже багато. Треба буде якось, до речі, зняти огляд на мою колекцію епіпремнумів, бо мені є що розказати. От. А зараз поїхали розпаковувати наступний пакуночок. Так, цей біленький. Значить, щось тут теж буде таке, напевно, величеньке. Так, а ні, не дуже велике, просто дуже гарно запакували. Це епіпремнум, знову епіпремнум. Бачите, у мене купа епіпремнумів вже. Happy Leaf. От. Мені він теж дуже подобається. Його така класна варіагатність на листочках, оця така салатова. От. Дуже прикольно дивиться, такими темнішими зеленими вкрапленнями. Теж буде плестися, ампельна рослинка, гарно виглядає, але наскільки я знаю, то він досить повільно росте. В принципі, як більшість варієгатних епіпремнумів.
Як, наприклад, Epipremnum Enjoy, теж повільно чула, що росте, то, напевно, Happy Lip теж буде повільно. Так, от такий красунчик тепер в мене теж буде в колекції епіпремнумів. Так, наступна посилочка. Ага, все, напевно, більш не буде. Да, це вже все. Отакий от, коротше, в мене стіл <laughs> вийшов з розпаковочкою. Ну і будемо тепер приступати до зняття цієї всієї одежки з цих рослин. От, буду зараз їх роздягати. Висипати цю землю, бо я не знаю, чи вона хороша, ця земля. Буду пересаджувати в свою землю, яку я буду сама замішувати. От, дивлюся, що тут робиться по корінчиках. От, які, наскільки вони розвинуті. Цей корінчик в епіпремнума, а, господи, забула, пінатум альба, дуже-дуже великі, гарні корінці. Супер. Видно, що тут був зріз, він пустив корінці. От. Ці корінці буду потім промивати під водою, теж очищати від земельки, а також продивляюся, чи немає тут ніяких шкідничків, бо в мене є такі вже а, погані спогади з шкідниками на рослинах, особливо щитовкою, бо через щитовку мені навіть потрібно було виймати рослини з землі і просто їх обробляти просто всі повністю, просто щитовка напала на декілька рослиночок, тому обов'язково обдивляюся, чи немає цих щитовочок тут і якихось інших паразитів. От, власне, так я всі свої рослинки повиймала, поклала в прозору ємність і піду зараз мити під проточною теплою водичкою. Водичка має бути обов'язково тепленька, не холодна, щоб і не, і не гаряча, бо щоб не було для рослин стресу. От, тому пробую спочатку перед тим, як мити, чи яка вона на температуру. Промиваю кут стебла, промиваю листочки, корінці, тому що я могла оч-, очима не поб-, не добачити якихось е, е, шкідників на рослинці. Тому отак от гарненько все промиваю, щоб точно моя душа була спокійна. Теплою водичкою дуже гарно змиваються різні кліщі, кліщики і так далі. От, але загалом, в принципі, я не побачила тут ніяких шкідничків. От, але щось мені трішки єдине не сподобалося ось оцей листочок цього фікуса. Якщо я тако зараз камера сфокусує, от, він якийсь цікавий. Я спочатку подумала, спочатку подумала, що це взагалі якісь щитовки, але ніби це не щитовки, а просто згорівше листя на сонці. Щось мені так здається це. От, пробую ще разочок змити, не змивається, значить, значить це просто якась вада листочка, а не якийсь паразит. Да, тому отак. Промиваю ще разочок це все гарненько.
До речі, так цікаво, що в церопегії Вуда, церопегія Вуда росте з бульбушки, бульбушки, бульбочки, бульбочки. Дуже цікаво, я цього не знала. От, і взагалі тут такі малесенькі бульбочки в цієї церопегії, насправді, геть малюсічки. Ось, дивіться, бачите, зараз покажу. Така малесенька бульбочка. Дуже цікаво, щось похоже на заміокулька, з нього теж буль-, бульбочки ростуть, коріння росте з бульбочками. От. А тепер буду замішувати свій ґрунт. Я беру взагалі загалом універсальний ґрунт, беру агроперліт і так гарненько його насипаю, але дуже обережно, бо він супер-супер сипеться, залітає в нос, в очі. От, тому так помаленьку його сиплю. Так не жалію, нормально сиплю, щоб ґрунт був більш рихлий. От, і зараз буду акуратно-акуратно перемішувати. Я просто колись перший раз, як тільки-тільки змішала свій ґрунт, мішала просто максимально швидко, і в мене все просто було біле, я вся була біла. От, тому роблю це дуже обережно, отак помаленьку, присипаю землею, щоб воно поменше давало пилюки. Так, тепер наступний етап – це у мене підбирання горшочків під свої рослини. Я обожнюю цей етап, мені подобається, я себе відчуваю таким <laughs> міні-дизайнером, можна сказати, чи що. От, дивлюся, під яку рослинку підійде цей коричневий круглий горшок. Пробуємо цю церопегію і, знаєте, мені здається, що воно дивиться так досить гарно, естетично, миленько. Взагалі цей горшочок, в принципі, прикольно дивиться з таким кольором листочків, тому приймаю рішення, що буду садити сюди церопегію Вуда. І до того ж в неї дуже маленьке коріннячко, просто максимально малесеньке, тому цей горшечок, мені здається, для неї буде якраз ідеальний. Але я ще обов'язково туди насиплю вермикуліт. <laughs> Називається ніби вермикуліт. Боже, вилетіло з голови. Якщо не вермикуліт, то поправте мене. От, ну, коротше, такий от дренажик роблю знизу на горшочку, тому що в церопегії дійсно дуже маленькі корінчики, і нам потрібно зменшити об'єм горшечка, щоб там було трішечки землі. Насипаю трошки земельки і зараз буду туди втрамбовувати цю церопегію. Загалом, до речі, я ще, коли замішую свій ґрунт, туди часто додаю ще кокосові чіпси або якусь кору. От, але просто цього разу в мене її не було, цього всього не було, бо я використала <laughs> це недавно при пересадці минулих рослиночок, до речі, про які я знімала відео попереднє в своєму ютубі, тому кому цікаво, можете глянути.
Так, отак помаленьку, акуратненько засовую туди цю церопегію, бо в неї дуже ніжні корінчики, ці бульбочки, щоб їх не пошкодити. Ще, до речі, в ґрунт можна додати е, вугілля чорне для того, щоб обеззаражити ґрунт, от, але в мене знову ж таки його не було, тому я не давала. Так, беремо, присипаємо тепер ще зверху трішки землею, так, щоб було понадіжніше, щоб ця церопегія випадково не вискочила мені з горшка. От так. Потім я ці нижні листочки почищу від ґрунту, щоб вони були чистенькі. Так, ну і, в принципі, ось такий от результат в мене вийшов. Отак симпатично, гарненько, миленько дивиться ця церопегія в такому кругленькому рифленому горшечку. Ну і взагалом отаке щось робиться у мене зараз на робочому столі, щоб ви розуміли, просто якийсь капець, все в землі, все <laughs> в всяких фантиках, але я знала, на що я йшла, так що я планувала стирати цю скатерку, так що все окей. От. Загалом, загалом, я задоволена тим, що я зробила це досить швидко, і зараз буду підрізати е, сухенькі кінчики в рослиночок. Отак беру ножнички, ножнички бажано обеззаразити якимсь спиртом. От. Тако беру, легесенько підрізаю те, що засохло, бо якщо воно вже засохло, то воно вже назад не возродиться, його тільки потрібно, потрібно підрізати. І загалом така вийшла в мене колекція з моїх нових рослинок. Їх загалом у мене тут сім штучок, і починається етап поливання. Значить, зараз я буду їх підливати. Тут немає сукулентів, тому що сукуленти я перш, першого разу не підливаю, підливаю лише через декілька днів, а то й тижнів. От, а якщо рослинки ось такі звичайні, то поливаю відразу після того, як вони були пересаджені в новий ґрунт. Почнемо з монстерки сальтипікани. Я взяла спеціально таку прозору ємність, щоб її туди поставити, і водичка стікала. От. Бо в мене вже колись був досвід, коли я ще не дуже розуміла, як працюють горшки, я колись налила води, от, і в мене просто все залило водою. Хоча я думала, що вся вода стіче вниз в цю кришечку, яка знизу, да, забула, як називається. От, але воно не стекло і потекло все, потекло просто на підлогу. От, але в таких от горшочках, до речі, яка гланеома стоїть, там можна не ставити прозору, прозору ємність, там немає виходу назовні, там дренаж всередині, тому тут я просто поливаю так гарненько, щоб ґрунт повністю пропітався водою.
До речі, ось оці е, сині, не сині, а небесні горшки, вони мені такі завжди були підозрілі, тому що в них оця кришечка знизу, вона така досить глибока. І я завжди поливаю ці горшечки от, ну, отак, на око, я нікуди їх не ставлю. От, і тут просто стався перший раз, реально, <laughs> реально перший раз така ситуація, що в мене цей горшок протік. Це просто якийсь капець, тому що, як я вже сказала, я раніше ніколи не ставила прозорі ємності, бо тут глибокі дуже оці мисочки знизу. Блін, ну таке буває. От, тому я, <laughs> ще раз повторюся, цю скатерть буду стирати. От, мені вже її не шкода. Отак зільємо водичку цю прозору ємність. Саме головне, щоб ґрунт гарно пропитався водичкою, щоб він був повністю зволожений. І загалом, в принципі, це правило я завжди застосовую до своїх рослин. Коли я їх поливаю, то я їх поливаю так, щоб ґрунт був повністю, повністю пропітаний водою. Так, оцю церопегію воду дуже обережно поливаю, бо тут дуже маленький об'єм горшочка, і тому я так прям капельками поливаю, щоб випадково прям не зробити там болото. І ось такі от политі вже рослинки у мене стоять на столі. Зараз починається самий приємний етап зі всіх, напевно. От, це етап розставляння своїх нових е, зелених дітей по квартирі. Дуже люблю це робити. Фікус в мене піде от сюди на поличку. Мені здається, гарненько так буде дивитися, там з книжечками. Далі, церопегію Вуда я поставила ось тут між сукулентом і епіпремнумом. Так миленько теж дивиться. От, от мій епіпремнум Happy Leaf. На підлогу поставила агланеому. Так, я й планую тут десь на підлозі в майбутньому зробити або підставку для рослин, або якийсь купити стіл невеличкий, естетичний, теж для рослиночок. От. А тут на кухню я поставила е, філодендрон White Knight. Ось він. Зараз ми до нього попадемо. О, попали. От, філодендрон White Knight. І тут я поставила епіпремнум Pinnatum Alba. Ось так прикольно дивиться він. Такі оці прорізи на листочках просто мені дуже подобається ця перфорація. Ось така вийшла сьогодні розпаковочка моїх нових рослин. Дякую всім за увагу і до скорих зустрічей!